Ми бачимо сьогодні новини, як президент Зеленський побував і в Греції, і побував у Франції. В Грецію він їхав за патріотами, однак йому їх не дали. У Франції він підписав договір на 100 літаків, майже так само, як на 100 років з Британією. Тобто він хоче цифрами вражати. Тобто, дійсно, насправді він намагається розмивати цю проблему іншими новинами, які нібито пов'язані з обороною і так далі, і тому подібне. Однак, знаєте, мені здається, в мене є таке відчуття, що певна категорія людей, які тверезо мислять і, наприклад, там цікавляться історією, цікавляться якимись там іншими речами, культурою України, національною ідеєю, вони з 19-го року чітко усвідомлювали, що таке Зеленський і що це за людина насправді. Да? Він гарний актор, можливо, він гарний, там, скажімо, якийсь компанійський хлопець, який може веселити публіку і так далі, тому подібне, може перевтілюватися в різні ролі. Однак, як ми всі розуміли, що він не є якимось державником з певним знанням, як працює державний апарат, як працює взагалі, як побудована держава, яка на той момент були проблеми, коли він намагався зайти в президенти, ну не намагався, він зайшов в президенти. Він дуже поверхово відносився до україно-російського конфлікту. Ми пам'ятаємо, як він ухилявся від мобілізації декілька разів і так далі. Є також і інші люди, категорія, мабуть, це категорії, це спільноти акторів, які чітко усвідомлювали, що, дивлячись на його гумор, що це гумор, він не має якогось там такого інтелектуального чи якогось взагалі людського обличчя. Це був такий стьоп, який побудувався чисто на приниженні інших людей, і відчувалося вже тоді, що ця людина, ну, навіть не дотягує до гарного гумориста. І як наслідок ми сьогодні бачимо, що, кажуть, знаєте, талановита людина талановита у всьому. Однак, як ми бачимо, що не талановита людина, вона не талановита у всьому також. І тому сьогодні ми розуміємо, що це наслідок саме того вибору, який відбувся у 2019 році. Тому що, знаєте, за цих майже 7 років у владі, які він вже сьогодні знаходиться, було багато попереджень. Давайте згадаємо Труханова такого, який втікав з торбою грошей, в ліс намагався втікти. Чи навпаки залишити.
Трухіна, Трухін.
Трухіна, я вибачаюсь, да. Я переплутав це прізвище, тому що да, це навпаки, да, виходить.
Це по Фрейду, так.
Трошки Трухін, да, він був. Ми пам'ятаємо велике будівництво, ми пам'ятаємо яйця по 17, ми пам'ятаємо, тобто протягом всієї каденції були ці скандали, які чітко вказували на те, що відбувається. Насправді, от Трухін і Резніков, всі ці люди, вони виконавці. Тобто ми розуміли на той момент, що є ціла правоохоронна система, яка не могла не бачити цього всього.
От, наприклад, я недавно спілкувався зі своїми колегами колишніми, вони, коли я покидав Службу безпеки України, в військовій контррозвідки, здається, там було чи 6, чи скількись там, ну, коротше, там, управлінь військової контррозвідки. Сьогодні їх там більше 10, майже до 20 доходить. Тобто, але результат нуль. Тобто ми бачимо, як Умєров, пакуючи, побачивши плівки по Енергоатому, чомусь різко знайшов собі роботу в Туреччині і полетів туди, щоб перестрахуватися, щоб його не спіймали. Зараз уже ми читаємо в новинах, що він вже в Америці залагоджує якісь справи. Я так розумію, що його відправили переговірником, щоб він домовлявся якось так, щоб все-таки припинити ці вихід наступних плівок на фоні все-таки дійсно війни в Україні і Росії, для того, щоб...
А що Америка на це впливає?
Зрозуміло, що ні, але ж, знаєте, коли людина загнана в кут, вона шукає різних, скажімо, шляхів, можливостей і тому подібне. Можливо, самі вони так уявляють, що воно так працює, розуміючи, що ну, давайте так, давайте з вами, як експерти, подивимося на це питання, от як з правоохоронної системи, наприклад, я розумію, як вона працює. Ми сьогодні бачимо, хто з органів боронить Україну, з правоохоронних і спеціальних органів, а хто все-таки намагається виконувати свою роль формально і прикриває такі речі, які потім в подальшому шкодять цілі національній безпеки України. Тобто ми бачимо, що всі органи, такі як Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, ДБР, поліція, там, скажімо, да, вони всі діють в інтересах влади. Тобто ми не бачимо гучних викриттів, ми не бачимо ніяких корупційних скандалів, економічних скандалів, ми не бачимо там гучних державних зрад, які ми могли би підтвердити, що це дійсно так. Тому що ці люди призначаються всі з подання президента України сьогодні. Да? Він має на них вплив, відповідно, після призначення. Зрозуміло, що НАБУ призначається Верховною Радою після подання з боку наглядової ради певної, там, до якої входять іноземці, і яка в переважній своїй більшості фінансується за рахунок коштів Сполучених Штатів Америки. Тому, можливо, вони вважають, що це питання можна там перекрити, якось повпливати і так далі, тому подібне. Однак, я думаю, що все-таки ми встали і НАБУ встало на шлях справедливості і правди, і вона піде далі, тому що вони не зможуть сказати, не могли би сказати А і не говорячи Б, не передбачаючи, що вони це скажуть. Тому що, в принципі, я думаю, що пора ставити крапку в цих питаннях, і я надію, що так і буде, тому що дійсно український народ спливає, ну, вже сили в нього на, ну, скажімо, на мінімумі, тому що ми сьогодні бачимо, що на фронті це напряму, прямо пропорційно віддзеркалюється на подіях на фронті, тому що Запорізький напрямок, Покровський напрямок дуже важко відбувається там ситуація. Мені хлопці розповідали нещодавно, що там є люди, які сидять по півроку в оточенні, що вони дронами доставляють їм харчування, воду, цигарки там і так далі. І нема надії їх звідти витягнути. Якщо раніше вони доставляли такими великими дронами, знаєте, які долітають там до 10 кілометрів, то зараз вже доставляють FPV-дронами, які долітають там до 20 кілометрів. Тобто все далі і далі хлопці залишаються в тилу. Це справжні герої, як кажуть. Чому? І от приїхали до мене хлопці вчора, позавчора з фронту і кажуть, чому ми їдемо по Києву і бачимо тільки третю штурмову бригаду? Ми не бачимо жодного героя справжнього, який дійсно йде і ризикує своїм життям заради України, не розраховуючи на якісь там медалі і такі от портрети в Київщині. Але вони кажуть, ми відчуваємо тут всьому цьому політику. Ну, бачите, ми так все це закруглили. Насправді це проблема, тому що цей Міндічгейт, він напряму впливає на обороноздатність нашої країни. Ми бачимо, що наші військові здивовані. Ну, я, наприклад, не усвідомлюю. От у мене така емоція була. От уявіть собі, людина, яка приймає рішення йти там в атаку чи кудись, чи в оборону, там, фактично це рішення, яке може призвести до загибелі людини. Да? І як він його може приймати на фоні того, що відбувається в нас в тилу. Що насправді, як ви сказали, що існує дві парадигми. Тобто люди ці живуть зовсім в іншій спільноті. От раніше це казали, що це тепла ванна у них є там, да? Але, мабуть, це не тепла ванна, це просто величезні потоки грошей, які їх заспокоюють. Вони розуміють, що все в них добре. І з цього ми бачимо, що ці люди прийшли заради цієї мети, а інші, от звичайний народ України, він все-таки має за мету зберегти свою нашу державу, ну, і свою домівку, своє життя, своїх рідних. Ну, тому що, мабуть, у нас різні цінності. Тому що ті прості люди, які дійсно сьогодні на фронті, в них немає за який рахунок виїжджати за кордон і так далі. А ці люди, вони не бачать свого майбутнього в Україні, якщо вони так поступають, тобто це, якщо вони так чинять в сьогоднішній ситуації, це говорить лише про одне, що вони не є тими, хто служить на користь нашої держави. Ці люди, вони, мабуть, живуть десь ментально, там, по Фрейду, як ви кажете, в іншій парадигмі. І вони розуміють, що вони можуть в будь-який момент виїхати, от як сьогодні Умеров, просто сів і виїхав. У нього сім'я в Америці, всі там живуть, і, в принципі, так само, як у Зеленського батьки, так і так далі. Чому ми сьогодні бачимо, що Зеленський скуповує майно і маєтки не в Україні, там, не вкладає гроші в якийсь там бізнес, наприклад, в Україні, а купує собі нерухомість за кордоном. Тобто він сам не вірить в те, що буде завтра з Україною. А це, зрозуміло, це породжується саме тим відношенням до своєї роботи, до того, що він виконує, тому що він розуміє, що він збирає гроші, він не вірить в майбутнє.
Зрозуміло, що це все взаємопов'язане. Згадайте, як війна почалася, несподівано для нас, нібито несподівано, насправді він просто не виконував свої функціональні обов'язки як президент. Він просто не звертав уваги на будь-які попередження. Він обклався собі агентурою російською, був обкладений чи свідомо, чи несвідомо, чи хтось це зробив для нього, що він міг грати свою роль. Чи він сам це свідомо робив, однак ті розвідки, які на той момент у нас були, вони всі йому повідомляли, що війни не буде нібито. Хоча цілий президент Сполучених Штатів Америки, наша політична опозиція у Верховній Раді, всі казали, ну, український народ передбачав, ну, що має бути війна. Він як мінімум мав підготуватися до неї, він цього не робив. Тобто ми розуміємо, що ця людина, вона просто нехтує своїми обов'язками, і це як наслідок. І ми бачимо, що цей корупційний скандал, він дійсно має коріння з самого верху, тому що насправді не могло це все відбуватися без відома президента. Як ви бачите, як мінімум Міндіч писав смс-ки президенту, щоб його прийняв там, щоб президент прийняв міністра енергетики, тобто чи міністра юстиції на той момент. Я не знаю. Це говорить про те, що дійсно все маніпулювалося таким чином. Ну, я розумію, що Зеленський віддав на відкуп Міндічу такі сфери, де є прибуток, де є гроші, циркулюють гроші, звідки їх можна вкрасти, і він це все розумів і усвідомлював. Саме тому ми розуміємо, що без цього, ну, не могло бути, тому що насправді є дійсно правоохоронна система, оперативні співробітники, там, доповіді і так далі. Тобто в будь-якому випадку йому доповідали, що там є проблема, там є розкрадання, там є такі речі. І тому він про це знав. Те, що він закривав очі, це те ж саме, ну, порівняємо з початком війни. Все те ж саме і вся та ж сама картина. Тобто людина за 7 років вона не усвідомила, ким вона є, чим вона займається і що їй тут потрібно робити на цій посаді. І тим більше оточив себе такими самими людьми, які співають йому оди, розповідаючи, що він найвеличніший, і допомагають йому це все робити. Ну, тому ми маємо наслідок. Тому, знаєте, я вже повторююсь, я підтримую ту думку, що потрібно поновлювати незалежність України у Верховній Раді, тому що саме там є певна кількість депутатів. Я надіюсь, що серед депутатів знайдуться люди, які розуміють, що їм не по дорозі з такою людиною, навіть серед партії зелених. І, можливо, вони створять якусь коаліцію, створять якусь таку, знаєте, спільноту, яка зможе виступити з ідеями і напрямком порятунку країни. Тому що дійсно треба у владу заводити професійних людей, а не призначати через постіль, там, через там, на посади міністрів людей. Ви пам'ятаєте, це все теж почалося з посла в Болгарії, яка теж була сексологинею. Ну, ці скандали, вони ж всі не зупиняються, вони всі просто продовжуються і просто, знаєте, суспільство мовчить, а їхній рівень збільшується все вище і вище. Тобто сьогодні у нас міністри вже це люди, які ходять на співбесіди до Міндіча і виконують його вказівки. Ну, це повний абсурд. Тобто це повна втрата керування державою, ну, розвал державного апарату, тобто і нівелювання. Тобто ми перенесли 95-й квартал і рольові ігри перенесли сьогодні в нашу державу, які ні за що не відповідають. Зеленський просто думає, що він сьогодні зіграє роль президента, там призначає все, а завтра буде грати роль того, хто вже не президент там, чи інший якийсь. Тобто він не усвідомлює наслідків цього всього, що відбувається, що дійсно, згідно відповідно, ну, в результаті його дій будуть величезні наслідки не тільки для нього, а й для всієї країни. І ми сьогодні побачили, що саме це б'є по взагалі по свідомості українців дуже сильно, як ви сказали, цей дисонанс внутрішній, що хтось гине, хтось донатить останні гривні, там 100 тисяч гривень. От я знаю, дівчата ходять до мене на суди, то вони завжди донатять. Хто ходить там, в'яже сітки, хто чим може, той допомагає. Там вони між собою обговорюють такі теми, там каже, я раніше донатила там 1000 гривень, зараз вже не можу, доначу там 200 гривень, 300, 500. Тобто кожен скільки може, той так і вкладається. Але ми бачимо сьогодні відношення, де хлопці просто беруть мільйони, і причому не гривнями, а доларами, і для них в них є якийсь общак, там, з якого вони фінансують свої застави в судах і так далі. Знаєте, що найбільше мене вразило, це поведінка Чернишова, коли після першої підозри, після якої він втікав за кордон, його потім повертали дуже важко, він продовжить це робити, він не зупиняється, він далі ходить, бере гроші там, отримує свою долю, і все в нього добре. Тобто він навіть не, ну, як це, навіть не боїться нічого. Це мені говорить тільки про одне, що гарантії він отримав і від самого верху, самого вищого, найвищого кабінету в нашій країні, і іншого варіанту не дано. Тобто він впевнений, що всі правоохоронні органи, як вони казали, на паузі, так само як Конституція, і ніхто нічого не буде робити. Ну і ми бачили, що дійсно це підтвердилось, тому що ця атака на НАБУ, яка була створена на базі матеріалів Служби безпеки України в серпні місяці цього року, вона в липні місяці, вона підтверджує, що дійсно президент бореться за своє оточення, яке є корумпованим, і намагається не віддати його на, скажімо, під удар правоохоронним органам. Тому вони себе так і почувають, що дійсно вони стоять за кам'яною стіною, є у них Єрмак, Зеленський, ті, які будуть керувати всім цим процесом. Тобто ось ми бачимо наслідок, коли людина, по-перше, морально низького рівня, інтелектуально, там, ідеологічно, взагалі національна свідомість мінімальна, зайшла і отримала повноту влади, вона все в країні влаштувала по своєму баченню, по своєму сценарію, але цей сценарій, він йде в розріз з національною нашою ідеєю, в розріз взагалі з виживанням України. І сьогодні він взагалі поставив великий знак питання перед допомогою європейців. Ми розуміємо, що сьогодні політики європейці не висловлюються напряму і не кажуть, що все, ми припиняємо допомогу і так далі, тому подібне. Тому що вони розуміють, що це допомога не Зеленському і не Єрмаку, а українському народу, який бореться сьогодні з Росією. Проте цей медійний скандал і те, що це звучить в медіа європейських, воно може скажімо, змінити повістку дня і для європейських лідерів, тому що європейський народ, саме населення, може теж сказати: почекайте, а чому ми повинні платити якомусь Зеленському на те, що він може красти гроші? Тому це може змінити взагалі всю парадигму, всю, скажімо так, ну, наше майбутнє. Тим більше це ризиковано і це дуже небезпечно перед тим днем, коли я знаю, що на грудень місяць перенесли розгляд питання щодо фінансування оцих за рахунок російських активів, арештованих 140 мільярдів доларів, які знаходяться в Європі, фінансування України. Рішення буде прийматися в грудні місяці. Ось до того часу, знаєте, перед груднем, перед таким важливим голосуванням, ну це дуже, скажімо, це я вважаю, це саме такий удар дійсно по національній безпеці, і він може бути непоправний. Тобто через це може бути такі наслідки, які ми відчуємо дуже сильно, і взагалі я ну, на даний момент я не розумію, чим це все може закінчитись. Ну, якщо так проаналізувати ці всі події, то ми не розуміємо, як відреагує європейська спільнота, населення європейських країн на ці всі моменти. Єдине, що це напередодні святкових днів, там Різдва, і, можливо, це пройде якось незамітно, але я розумію, що в американських і європейських засобах масової інформації ця тема вже звучить, і вона зменшує наші шанси на отримання фінансування. А без нього ми протистояти росіянам не зможемо в наступному році. Тобто там прогнозують, що у нас до квітня місяця тільки достатньо коштів, а далі вже ми повинні, ну якщо їх не буде, то це вже величезна проблема. І давайте, як контррозвідники, подивимося на це питання очима тепер ворога. Ворог це теж усвідомлює, в нього є успіхи на фронті, і тепер спробуйте його зупинити. Тобто, да, якщо Трамп намагався, і сьогодні вони ввели санкції на нафту, я дивлюся, що нафта вже коштує $36 барель у них, це взагалі дуже мінімальна ціна. Однак весь світ старається, намагається зупинити війну, зупинити Путіна, забрати в нього фінансування. Ну і паралельно Зеленський старається набити свої кишені і не звертає уваги на ці всі потуги інших країн, наших союзників. Він просто, ну, живе в якомусь, я не знаю, в своєму світі, який для нього він не має ніяких проблем, ніякої війни. Або навпаки, він відчуває, що ось війна, і в нього все добре, тому що фінансування не обмежене, він всіх лякає лякалками, що Росія прийде в Європу, давайте гроші і так далі, тому подібне. І все добре. Не потрібно думати за економіку, за діючу економіку, за корупцію не потрібно думати. Гроші все одно приходять, ніхто їх не контролює, вся правоохоронна система під тобою. Ну, чому тут нервуватися? Ну, ось така історія. Тому ще раз ми вдячні хлопцям з НАБУ, які довели цю справу до кінця, і вони попали, до речі, під каток такий правоохоронний з СБУ разом, але все-таки я думаю, що це ще збільшує ціну цієї перемоги. І дійсно український народ побачить, що у владі знаходиться не людина, яка свідома там і має якісь моральні цінності, а саме такий товариш, який йому начхати на всі ці моменти, і він буде навіть боротися не просто проти корупції, він буде захищати тих, хто нею займається. Це в цьому і абсурдність цієї ситуації, що він не просто там намагається її побороти, чи там якось вибачитись, чи припинити її, а він хоче її продовжити, він хоче таким чином її убезпечити, щоб ніхто не постраждав, той, хто займався корупцією заради нього.
Знаєте, я згадую передвиборче інтерв'ю, одне із передвиборчих інтерв'ю Володимира Зеленського, де він вказує на те, що, ну так, в процесі розмови він дуже емоційно сказав, та треба у владу привести нормальних людей, адекватних нормальних людей. От із цих плівок там була розмова про двушку в Москву. То це, я так розумію, для тих нормальних людей ця двушка йде. От цікаво, кому вона, яка мета цієї двушки і на кого вона направлена? Хто її мав отримати чи отримував цю двушку? Як ви думаєте?
Ну, це чисто наші можуть бути припущення, що цю двушку отримує той самий Деркач, який, в чийому офісі вони перебувають, і Деркач, який розставляв своїх людей на Енергоатом і знає ці всі схеми і так далі, тому подібне. Тому, ну, насправді ми бачимо всю історію Зеленського, що він завжди намагався знайти спільну мову з росіянами, починаючи від того, що як він віддав Цемаха в 19-му році, і продовжуючи, як він злив операцію по вагнерівцям, як він не готувався до війни і довіряв більше росіянам, ніж американській розвідці або власній розвідці, і навіть забороняв власній розвідці доповідати йому, що планується війна. Саме тому я думаю, що воно не дивно, що люди, які були пов'язані з Росією дуже активно і дуже потужно, вони зараз отримують бонуси від того, що Зеленський при владі. Тобто вони свої бізнеса продовжують і так далі. Мені дуже цікаво, там на один з елементів в цих розмовах я бачив, звернув увагу, що під час розмови хтось говорить, що це добре, що ми не ліземо туди наверх, бо ми б далі ми б не змогли тут знаходитись, нас би звідси погнали з цієї посади. Наскільки я розумію, і виходячи з своїх джерел, внутрішніх інформацій, мені розповідали люди, що ці хлопці, які от були задокументовані на аудіоплівках, вони вони, скажімо, перебивалися нижніми такими корупційними схемами, які не мають величезних прибутків. Тобто це ще не все. Це, як кажуть, квіточки, а ягідки вони були вище. Тобто це, пам'ятаєте нашу цю епопею з закупівлею в Болгарії атомного реактору російського? От вони кажуть, ось там були гроші, да, насправді там не десятки мільйонів доларів одразу капають. Я думаю, вони капають прямо на рахунки таких як Зеленський, Єрмак і саме тих бенефіціарів цієї схеми. Також я вважаю, що, ймовірно, чому за Енергоатом завжди була і одна з перших об'єктів, куди зайшов Єрмак, це був Енергоатом. А тому що я вважаю, що там формування ціни самої електроенергії, оце золоте дно там, і там має бути, і, скоріше всього, є необлікований прибуток. Я пам'ятаю, ну це все-таки російські оці схеми. Пам'ятаєте, як була така Росукренерго, фірма, яка транспортувала газ в Україну з Росії. Також там були посередницькі послуги, вони теж залишали собі там певну кількість грошей за просто з кожного кубометра там і так далі. Тобто оце постійний прибуток, він стабільний, він на контракті, це не просто випадкові бізнеса, як і корупційні схеми, як впроваджували ці люди в офісі. А це прибуток, який передбачений, і саме для цього є міністр, який підписує угоди про постачання електроенергії. І я вважаю, що якби туди ще залізти в ці всі моменти, зайти, побачити документацію, співставити ринкові ціни і вияснити, по чому ж ми, ну, насправді собівартість атомної енергії, вона найменша в світі, мені здається, там, крім сонячної, звісно. Однак ми бачимо, що ціни на електроенергію підвищуються, вони порівнюються з тепловою енергією, яку ми виробляємо на наших теплотецах і так далі. Тому я думаю, що саме там є заробіток і саме його приховують. От ці фрази, які кажуть, що це ми тут внизу займаємося своїми партизанськими справами, а там наверху ми туди не ліземо, тому що це небезпечно для нас. Ось там, мабуть, можна було би і побачити справжню корупцію. І ось та корупція, вона вже системна. Тобто там ти її не сховаєш, там не потрібні записи, там вже просто можна подивитися облікові документи бухгалтерські, і ми зрозуміємо, куди йшли кошти, де залишався прибуток і де залишалася ця маржа. Пам'ятаєте, цей бітум, який купували з Білорусі? Там також купували, здається, через Туреччину. Теж залишалися там гроші, які закуповувалися на велике будівництво. Тобто ми бачимо, що ці хлопці, вони на великих проектах заробляють гроші, і вони, але, знаєте, оця філософія їхня корупційна, вона розповсюдилась донизу, до самого низу, і вона приходить і за 7 років, я вважаю, їхнього керування, вона дійшла до самого низу, вона дійшла аж до нижніх цих щавлів влади.
І сьогодні, от я розмовляв там з своїм товаришем, він був заступником мера одного з міст великих на Київщині. Це був 22-й рік, почалася війна, і ми так з ним пересеклися під час війни. І він з здивуванням мені казав, каже, ну послухай, ну це закон, це порядок. Ми не можемо отримати фінансування ні на школу, ні на дитячий садочок, ні на що, якщо ми 30% не закладемо повернення в бюджету в обласну, ну, на обласний рівень, обласну адміністрацію. Тобто і він з здивуванням казав, ну це так завжди було, це так є і це так має бути. Розумієте, сьогодні після третього року війни людина змінила позицію, тому що він воює, він сьогодні розуміє, що від цих речей залежить наше виживання сьогодні. Саме цим ми можемо відрізнятися від Росії, тому що насправді це в Росії там, да, є царі, є там багаті люди, а всі решта це ті, хто нижчі і не мають жодного прибутку, і їх завтра гонять воювати, і вони сьогодні кладуть життя на нашій Україні. А в Україні вони намагаються зробити таку ж саму систему. Згадайте, що це саме Янукович приніс таку систему в Україну. І от бачите, сьогодні Зеленський намагається його дублювати, повторює все те ж саме і, в принципі, ставить корупцію в системний рівень. Як я вже казав неодноразово, це зрозумілий і однозначний механізм дії російського ФСБ, тобто спрямовано на розвалювання суб'єктності нашої держави. Згадайте, коли починалася їхня операція, ця військова, Путін виступ перед тим, як давав команду на початок її, він виступив і зазначив три речі, які він би хотів донести до світу. Перше, що Україна не має своєї історії, що нібито це держава, яка створилася в результаті дії Радянського Союзу. Друге, там, це що це націоналістична держава, що там нацизм превалює і так далі. А третє, саме головне, він сказав, ну, в нашій ситуації воно головне, що вона повністю корумпована, що в неї нема державних інституцій, нема законів, вони не діють, це просто, скажімо, територія, на якій панує корупція і яка повністю захлинула всі державні інституції. І саме тому вона не керована, ця країна, і тому він вважає, що він її зміг би перемогти. Тобто ми бачимо, що це все його наративи, і він всіма своїми силами, всіма своїми агентурними можливостями, і, на мою думку, це все-таки Єрмак, який впровадив цю всю систему. Якщо ви згадуєте, якщо пам'ятаєте, то ще Штанько тоді записав в 19-му році, як молодший брат Єрмака розповідав, що ми прийшли з Зеленським, наші сім'ї дружать, їхні батьки дружать, ми прийшли побудувати систему. Ми побудуємо систему, в якій ми попризначаємо на посади всіх людей, які знають, що вони мають робити. Вони мають робити свою роботу, а паралельно формувати певні схеми збагачення. Ось ми бачимо сьогодні результат цих будівничих потуг Єрмака. З 19-го року він все-таки побудував цю систему, і вона діє на всіх щаблях влади, і вона діє скрізь, завжди і постійно. А вони її ще й захищають, як ми бачимо, нападаючи на НАБУ, створюючи різні компрометуючі ситуації.
І ось тому ми бачимо, що, ну, я можу зробити висновок, що саме Єрмак разом з своїми тими людьми, які йому допомагають це робити, це ці всі керівники енергетичних систем, міністри в різних напрямках, вони всі виконують саме цю роботу і спрямовану на якісь ці корупційні схеми. Саме тому я думаю, що це зло, яке пішло від Росії, і Росія ставить на нього велику ставку, і тут треба розібратися, чи це просто їхня, знаєте, така бажання заробити грошей, чи це цілеспрямована політика, яка була інспірована росіянами з метою саме перемоги над Україною. І ми ж бачимо, що вона відбулася саме в такі критичні моменти сьогодні, які можуть вплинути на майбутнє нашої держави з урахуванням того, що відбувається по фінансуванню, по озброєнню, по, скажімо, мотивації наших бійців на фронті, по проблемам з мобілізацією. Це все комплекс проблем, який може бути, знаєте, не можна вирішити одну проблему без іншої, воно все йде в комплексі, воно все йде, рухається одночасно, і воно все створено сьогодні руками Зеленського і його команди.